Доброго ранку, доброго дня! Бажаю всім здоров'я, миру та добра. Малята, сьогодні до нас на заняття знов завітав наш з вами друг котик Мурчик. А прийшов він, малята, в нього трапилась, дітки, біда. У нього був дуже гарний рушничок. Котик полюбляє мити лапки, вмивати обличчя, свою мордочку. А тут хтось його рушничок забрав, і в нього не залишилось рушничка, а він дуже хоче вмиватися. То ми маємо йому сьогодні на занятті допомогти. Але давайте з вами розглянемо, які рушнички бувають. Подивіться, малята, уважно і послухайте цікавий віршик. Ой, рушничок, рушничок, кольорова доріжка. Ой, рушничок, рушничок, вже втомились ніжки. Ой, рушничок, рушничок, стелиться полем нитка. Ой, рушничок, рушничок, я маленька, як та квітка. Я маленька, як та квітка. Малята, подивіться, будь ласка, які бувають рушнички. А рушнички бувають різні. Вони бувають святкові, ось такі, та бувають повсякденні, ось такі пухнасті, м'якенькі, довгенькі. Бувають з різними орнаментами, візерунками, а бувають звичайні, прості, з такими смужечками, смугасті рушнички. А я також ось намалювала для котика та його кошенят ось такі рушнички, які хочу вам запропонувати, щоб ми з вами намалювали сьогодні. Але перш ніж малювати, давайте підготуємося до роботи. Нам будуть необхідні клейоночки, водичка, наші чарівні пензлики, фарби, наші помічники кольорові та ось така заготовочка рушничка. А яку форму має рушничок? Давайте ми з вами подивимося. Ось якої форми цей рушничок? Так, звісно, прямокутної. Можна брати біленький папір для рушничка, а можна брати і різний, жовтий, голубий, який вам сподобається. Приготуємо ручки. Серветочки ще нам для роботи потрібні, необхідні витирати наші ручки. Приготуємо пальчики до роботи.
Чок, чок, чок. Є у киці рушничок. Рушничок м'якенький, пухнастий, гладенький та біленький. Ось ми і зробили пальчикову гімнастику. А зараз починаємо малювати. Беремо ось наш пензлик чарівний біля залізного чобітка трьома пальчиками. Другою ручкою притримуємо листочок, вмочуємо щіточку у водичку та набираємо фарбу червоного кольору на щіточку і починаємо малювати. Ось так, дітки, подивіться. Зверху донизу. Ось так тягнемо полосочку. Ось бачите? Згори донизу. Ось так, згори донизу. Справа, ось справа. Так, ось згори донизу. Набираємо ще фарби згори донизу. Ось такі кольорові смужечки. Потім миємо пензлика. Добре помили, щоб фарби не з'єднувалися. І беремо фарбу іншого кольору, наприклад, синю. Ось, і між ними робимо ще ось такі згори донизу полосочки. Бачите, дітки? Ось так. Щоб була рівненькі полосочки, тягнемо згори донизу. Всім малюємо всім плисом пензля. Ось так. Ось так. Ось, бачите? Справа та зліва намалювали. Знов помили пензлика. А тепер візьмемо пензлик і ще зробимо ось так бахрому по боках. Беремо червону фарбу і ось так будемо малювати. Ось. Примокуванням, прийомом примокування. Справа і зліва, ось так ми намалювали такий рушничок. А тепер ще один маленьким пензликом намалюємо менший рушничок для кошеняти. Можемо взяти фарбу іншого кольору, наприклад, зелену. Також ведемо ось згори донизу такі смугасті доріжки, ось полосочки, справа і зліва.
Ось який в нас буде смугастий гарний рушничок. Помиємо і наберемо ще фарбу іншого кольору, наприклад, жовтого. Жовту фарбу набрали і намалюємо між ними ще ось такі жовті смугасті полосочки. І наш рушничок вийде смугастий. А тепер ще бахрому намалюємо. Ось так опять будемо примокувати. І вийде, як сліди кошеняти. Бачите, ось сліди кошеняти. І так само на рушничку. Ось такий гарний рушничок намалювала я, дітки. Подивіться сюди уважно на дощечку. І послухайте ще один віршик. На моєму рушничку квіти, як у квітнику, ружи сон, лилея біла, а на мак ще й бджілка сіла. Бджілка, бджілонька моя, мед малятам принесла. Котику, ти задоволений такими рушничками? А малятка, а я пропоную, щоб ви дома також намалювали для нашого котика та його кошенят ось такі гарні рушнички, які намалювала я. До побачення, малята! До нових зустрічей!